Так, друзі, всім привіт. Ну що, сьогодні буду продовжувати, продовжувати свою епопею з покраскою оцею железяки. От, але зараз хочу вам трошки продемонструвати інший напрямок. Це буде цікаво, ну, комусь, чоловікам. Буде цікаво те, що сьогодні я вам назнімав. Е, як вам сказати? Коротше говоря, можете переглянути відео, тоді все зрозумієте, але чоловікам це буде е, дуже цікаво. Е, поки я тут буду щось робити, я вмикну це відео і ви переглянете це. Е, обзор мінімалочка, е, але дуже цікавий. Дуже цікавий обзор е, техніки, сразу скажу. І якщо вам сподобається, от, то, будь ласка, будь ласка, пишіть коментарі. Можливо, більш розлогіший треба буде зробити огляд, можливо, з якимись коментарями від власника. Сразу скажу, що це професійно люди займаються цим ділом. От, і ладно, не буду тягнути. Це мото, мотосалон у нас в місті. Тому, будь ласка, переглядайте і пишіть коментарі, ставте лайки, якщо, можливо, можливо, якісь запитання будуть. Можемо звернутися до цієї людини, він прокоментує конкретніше, що, як, звідки, по чому, яка конфігурація всіх цих е, речей і так далі. Ось. Тому всіх запрошую до перегляду. І, а я починаю тут щось трошки робити. Тому приємного перегляду, друзі. Друзі, вітаю! Сьогодні хочу продемонструвати, який у нас є мотосалон в Білій Церкві. Кого зацікавить, можете звертатися. Є сайти, є канал на Ютубі. Будь ласка. А нагадайте, як сайт називається?
Мотовулкан крапка ком.
мотовулкан крапка ком. Звертайтеся. Тут можна придбати таку красоту.
Є дорожні версії, є стріт. І, як кажуть, що вашій душе буде пасувати, те ви можете придбати. Дуже різні ціни, різні комплектації можна вибрати на будь-який смак. Це не реклама, звичайно ж, просто я був шокований, що у нас тут є такий класний просто салончик. Є також ось такі модельки. Ось. Навіть можу продемонструвати. Ось такий апаратик. Кому подобається, як блистить, ставимо лайки. <laughs> Так. Я зайшов сюди і я просто загубився. Що тут робиться? Що тут робиться? На цьому навіть я попробував сісти. Ух. Ось на цьому. Дивіться. Така ціна. Трогати не буду. Но я на ньому сидів. <laughs> Так, ось дивіться. Я так уже не буду затягувати, щоб не відволікати людей. Коли я дивився їх на відео, вони мені казалися набагато менше. А зараз прийшов сюди, набагато я менший получився від них. А це, виходить, як версії називаються оці?
<clears throat> Клас Tour Enduro, а модель називається Honda N C сімсот п'ятдесят.
Тур ендуро. сімсот п'ятдесят ікс. Ну, конечно, вони красавці вообще. Це як начебто нові вони.
Ну, так, там мінімальний пробіг десять тисяч.
Мінімальний пробіг.
двадцять.
Ось. Ціни, ось, пробіг. Все. Виглядають просто шикарно. Просто шикарно. Все. сім вісімсот. Такий красень. Да, вообще десять тисяч пробігу. Це ось п'ять сімсот тридцять шість пробігу дванадцятого року. Вот.
Охлаждение. Такого плана есть техніка. Да. Дуже круто просто. Тому, будь ласка, хлопці, дівчата, кому подобається, приходьте і буде вам задоволення. Kawasaki вісім п'ятсот, шість пробігу. Suzuki двісті. Honda чотири п'ятсот. Ось такий турист. Ух. А на цього туриста яка ціна?
Е, дві тисячі сьомий рік, сорок тисяч пробігу, вісім п'ятсот.
Угу.
Волкан дев'ятсот.
А скільки, скільки получается тут кубатура?
дев'ятсот.
дев'ятсот кубів.
Добрий день.
дев'ятсот кубів. Добрий день. чотири тисячі. Ось все. Красавчики. Це. Так. Да. Ямаха шість дев'ятсот.
чотири п'ятсот, а я п'ятдесят, сімсот п'ятдесят.
Дуже м'яке сидіння, дуже гарний такий. чотири чотириста. Ну, і ось такий ось ще Хонду покажу. Сімейний такий дві дев'ятсот. Тож, друзі, друзі, приходьте, вибирайте. Можливо, вам сподобається такий красень. Або ж ось такий. Так, всім гарного дня, миру і до перемоги.
Так, ну що, подивилися? Сподобалося? А я ось цим буду займатися. Перетворювач іржи. Так, оце я таки купив. <laughs> До речі, отака бутилочка. Ну, літрова вона, чи скільки тут літр. Коштує так. Маса нета кіло сто. Е, отака бутилочка вісімдесят гривень коштує. А пів літри стоїть сімдесят гривень. <laughs> Кажу, то давайте мені вже літр, звичайно ж. Ось. І отаку фарбу купив. Чорна емаль алкідна, підвищена атмосферостійкість. А зараз я вам наведу, може наведеться. Ось така преміум. Наскільки вона преміум, не знаю, але читаю. Довготривалий захист. Ну, подивимося, я його на пару раз вскрию. Емаль. Не знаю, сказала, що піде. Казала, що буде блистіть. Я хотів матову, але яка різниця, там воно у мене теж вона блистить. Тому так, приготував усього для розчину цього все відьорка це і щіточку. Буду зараз покривати антиржой. І поїхали. Так, друзі, ну все. Останній, як кажуть, штрих. Дивіться. Ось це. Оцього осталося. Не знаю, трошки осталось. Тут трохи осталось. Ось, але ось. Результат, в принципі, мене влаштовує. Ось, на цю сторону переверну. Тільки що я тут робив. Трохи я допоміг тут щіткою, зразу скажу. Бо тут того дуже глибокі такі вже, вже ну, ритвини вже пішли по ній. Тут того особисто, тут того, особливо тут того всього. Пішли такі ритвини, але е, чого кажуть, інструкцію, читайте інструкцію. Е, написано в застосу, застосунки іржи, проти іржи оцей, то можна красити через двадцять чотири години. Тому сьогодні я її залишаю так, а завтра вже буде видно результат. І завтра вже буду красити. Я думав, що сьогодні я його покрашу, але ні. О, але мені треба ще спробувати пройти Саму раму автомобіля там, де вона була прикріплена, тому що ну, там теж пішла вже, іменно по рамі вже ржавчина пішла. Тому все заносимо. Чуєте, як гуде? Ух. О, все. Це я тут залишив. Піду зараз, може, щось зроблю. Так, друзі, вітаю всіх. Е, дивіться, що виходить. Ось я вам показую оцей перетворювач іржі. Що він зробив? Я вам просто зараз покажу, і ви все зрозумієте, наскільки це чітко працює. Ось показую, які тут були. Ви ж пам'ятаєте, що тут було. Фокусуйся. Отак. Дивіться. Ну, тут взагалі. Взагалі. Тут чистесенько все. Тут було таке, знаєте, жахливе. Отут того, особливо тут того. Фокусуйся. Тик. Тут. Тут було жахливо. Тут було. Ну, просто тут було взагалі отут того. Я ж його і, і цим, наш, як його, щіткою чухав ось отут того. Подивіться. Ви бачите? Чистота, просто чистота. Чудово, чудово справився цей перетворювач. Це дуже класно. Все дуже класно. Зараз ми його пофарбуємо. Що в мене є? Є у мене така красочка. Ось така фарба у мене, емаль. Зараз ми його перемішаємо, переколотимо і все зробимо. І результат я вже вам покажу. Це вже сьогодні наступний день. От. З іншого боку зараз покажу. Слухайте. Ну, я, виходить, воно у мене ніч, ну, двадцять чотири години. Полежало воно двадцять чотири години. Постояло тут у мене в подвір'ї. Я його нікуди не заносив, воно тут у мене ночувало. Ну тут, тут, знаєте, тут взагалі чистесенько все. Взагалі. Бачите? Ось де такі були такі глибокі, знаєте, ось його тут ого, припустимо. Ось його, бачите? Тут дуже глибокі були і така ржа була вже. Але все чітко. Все чітко, все чітко зроблено, те, що треба. То, що треба, відробив. Зараз покрашу, пофарбую і тоді вам все, результат покажу. Ну що, друзі, ось що виходить. Ну та, вона трохи блистить, але яка мені різниця, що воно там буде блистить, чи не буде блистіть, там таке.
Дивіться, класно. Виглядає нормально. Нам же що головне, щоб не ржавило, правильно? Іржу я убрав. Все. І зараз, ну, вона все одно не буде вона така блискуча, бачите, ось вона. Вона не блистить тут. Мені так здається, що вона візьметься все ж таки такою пленочкою і буде не, ну, не така ось, бачите, як тут блистить така, бачите? А тут вже вона не блистить. Ось. Дуже чітко видно. От, все. Зараз я її переверну і на другий бік. Так, все, друзі, все зробив, покрасив. Все, вона ще так блистить. Тут вона вже більше підсихає. Ну, я так розумію, їй потрібно сохнути. Ось, тому я її зараз повішаю, повішаю якось. Хочу повісити. О, таку знімаю, наче красочку, бо все. О. Повішаю її на проволочку, нехай вона сохне. О. Небагато, до речі, використав. Ну, буквально, буквально ось по цю полосочку жовтеньку, оранжеву, да? Оцю полосочку я використав на обидва боки. Тому розхід нормальний, можна цією баночкою півмашини покрасити. <laughs> Так, добре. Все, друзі. Буду закінчувати. У мене ще буде робота під машиною, там потрібно балки покрасити, те, там, де вона кріпиться, спереді, трохи там по краях, по боках, тобто от, на цих, на цих отворах вона кріпиться і там, виходить, трохи проржавіло воно. Ну як, не то, що воно проржавіло вже, але взявся теж іржа взялась. Тому я думаю, хай сьогодні воно сохне. Може, завтра буде в мене час, бо сьогодні я був цілий день зайнятий. Не було у мене коли що там виганять, думав, що сьогодні вижену. Машину вижену на вулицю і таке зроблю, але тому все. Всім пока, всім дякую. Ставте лайки, якщо кому подобається, не подобається, пишіть коментарі. Ось, можливо, якісь запитання будуть у вас. От, тому все наше, наше відео підходить до завершення. Всім пока, миру, до побачення.
Так, друзі, вітаю всіх. Е, дивіться, що виходить. Ось я вам показую оцей перетворювач іржі. Що він зробив? Я вам просто зараз покажу, і ви все зрозумієте, наскільки це чітко працює. Ось показую, які тут були. Ви ж пам'ятаєте, що тут було. Фокусуйся. Отак. Дивіться. Ну, тут взагалі. Взагалі. Тут чистесенько все. Тут було таке, знаєте, жахливе. Отут того, особливо тут того. Фокусуйся. Тик. Тут. Тут було жахливо. Тут було. Ну, просто тут було взагалі отут того. Я ж його і, і цим, наш, як його, щіткою чухав ось отут того. Подивіться. Ви бачите? Чистота, просто чистота. Чудово, чудово справився цей перетворювач. Це дуже класно. Все дуже класно. Зараз ми його пофарбуємо. Що в мене є? Є у мене така красочка. Ось така фарба у мене емаль алкідна. Зараз ми його перемішаємо, переколотимо і все зробимо. І результат я вже вам покажу. Це вже сьогодні наступний день. От. З іншого боку зараз покажу. Слухайте. Ну, я... Це виходить, вона у мене ніч, ну, двадцять чотири години. Полежало воно двадцять чотири години. Постояло тут у мене в подвір'ї. Я його нікуди не заносив. Воно тут у мене ночувало. Ну, тут, тут, знаєте, тут взагалі чистесенько все. Взагалі. Ви бачите? Просто де такі були такі глибокі, знаєте, ось його тут того, припустимо. Ось його, бачите? Тут дуже глибокі були і така ржа була вже. Просто. Але все чітко. Все чітко, все чітко зроблено, то, що треба. То, що треба, відробив. Зараз покрашу, пофарбую і тоді вам все результат покажу.
Ну що, друзі, ось що виходить. Ну та, вона трохи блистить, але яка мені різниця, що воно там буде блистить, чи не буде блистіть, там таке. Дивіться, класно. Виглядає нормально. Нам же що головне, щоб не ржавило, правильно? Іржу я убрав. Все. І зараз, ну, це на все одно не буде вона така блискуча, бачите, ось вона. Вона не блистить тут. Мені так здається, що вона візьметься все ж таки такою пленочкою і буде не, ну, не така ось, бачите, як тут блистить така, бачите? А тут вже вона не блистить. Ось. Дуже чітко видно. От, все. Зараз я її переверну і на другий бік. Так, все, друзі, все зробив, покрасив. Все вона ще так блистить. Тут вона вже більше підсихає. Ну, я так розумію, їй потрібно сохнути. Ось, тому я її зараз повішаю, повішаю якось. Хочу повісити. О, таку знімаю, наче красочку, бо все. О. Повішаю її на проволочку, нехай вона сохне. О. Небагато, до речі, використав. Ну, буквально, буквально ось по цю полосочку жовтеньку, оранжеву, да? Оцю полосочку я використав на обидва боки. Тому розхід нормальний, можна цією баночкою півмашини покрасити. <laughs> Так, добре. Все, друзі. Буду закінчувати. У мене ще буде робота під машиною, там потрібно балки покрасити, те, там, де вона кріпиться, спереді, трохи там по краях, по боках, тобто от, на цих, на цих отворах вона кріпиться і там, виходить, трохи проржавило воно. Ну як, не то, що воно проржавило вже, але взявся, теж іржа взялась. Тому я думаю, хай сьогодні воно сохне. Може, завтра буде в мене час, бо сьогодні я був цілий день зайнятий. Не було у мене коли що там виганять, думав, що сьогодні вижену. Машину вижену на вулицю і таке зроблю, але тому все. Всім пока, всім дякую. Ставте лайки, якщо кому подобається, не подобається, пишіть коментарі. Ось, можливо, якісь запитання будуть у вас. Тому все наше, наше відео підходить до завершення. Всім пока, миру, до побачення.